Сьогодні у програмі про реформування вторинної ланки, про лікарні ми поговоримо з мером міста Лозова Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Давайте почнемо з того, що пояснимо нашим глядачам і слухачам по радіо, що таке вторинна ланка.
Первинна ланка зрозуміла, да? Ми дали роз'яснення, первинна допомога, сімейні лікарі, які потім дають відповідні рекомендації, то лі ми лікуємось вдома, то лі йдемо на стаціонари. От вторинна ланка – це стаціонари, це наші лікарні, от це наші хірурги, травматологи, онкологи, урологи, так далі, так далі, так далі. Якщо говорити за вторинну ланку, ми підпадаємо також під експеримент Харківська область, і з першого січня дві тисячі двадцятого року вже будуть відповідні реформи по нашій медичній галузі. Ну, перше, що ми зробили, ми не чекаємо першого січня дві тисячі двадцятого року, ми вже зробили на сесії міської ради, яка відбулася в травні, прийняли рішення про затвердження передавальних актів наших комунальних медичних закладів.
А по-простому, якщо говорити, що це?
А по-простому те, що ми прийняли рішення вже перетворити комунальні наші лікарні, поліклініки в некомерційні медичні заклади територіального медичного об'єднання. Ну, це так по-простому.
Що це дасть? Для лікарів, для пацієнтів?
Це нічого на сьогоднішній день фінансово не дасть. Ну, враховуючи те, що ми попадаємо під експеримент, да, з першого січня, як я говорив, дві тисячі двадцятого року, нам вже в слідуючому році, році це не потрібно робити. Ми прискоримо, будемо так говорити, ту реформу, яка передбачається, але є одно «но» в цьому. Якщо ми говоримо за госпітальні округи, да, то він у області зроблений і створений обласною радою тільки один. Я в корні не згоден з цим питанням. Чому? Тому що ми на сьогоднішній день в ситуації, якщо первинна ланка фінансує нас Міністерство охорони здоров'я напряму, то вторинна ланка буде фінансуватися через госпітальний округ, через Харків. І ми на сьогоднішній день в повній мірі не розуміємо. Залишиться у нас три лікарні, чи одна, буде у нас три поліклініки чи одна, самі розумієте, да? З таким підходом, який є у нас сьогодні до цієї галузі, я на попередній нашій зустрічі говорив, ну, далеко ми не уїдемо. І якість населення, якщо ми говоримо про те, що нам держава делегує повноваження, і ми повинні їх виконати якісно, ми цього зробити не можемо. Ну, по-перше, ми не можемо зробити, тому що, делегувавши повноваження нам і по первинній ланці, і по вторинній, да, повністю на нас віддали затрати ті, які ми несемо по обслуговуванню будівель, утриманню будівель, по теплу, по електроенергії, благоустрою і так далі, на місцевий бюджет. А якщо враховувати сума, яка пішла на це, то, ну, будемо говорити, в тому році, в тому році ми потратили двадцять два мільйони на повноваження держави за рахунок місцевого бюджету. двадцять два мільйони. В цьому році, в цьому році ми плануємо витратити більше двадцяти чотирьох мільйонів. Ну, в цьому році хоч нам дали два об'єкти. І то, і все-таки ж теж це за рахунок того, що Юлія Олександрівна Світлична по цим питанням займалася особисто. І ми, відверто скажу, вона сказала мені так от на зустрічі: Сергій Володимирович, були питання по родільному дому. Давайте я вам даю два мільйони на ремонт цього пологового відділення. Буду сприяти, да?
Та планували капітальний ремонт зробити.
Виділено, да. Да. І два мільйони на обладнання. Ну, ви знаєте, в якому стані, стані ми вивчили ситуацію, в якому стані у нас е, Лозівська міська лікарня, там повністю вже протикав дах. І я все-таки, порадившись з депутатами, з лікарями, прийняли рішення ці кошти направити на ремонт даху. І втору частину, де також нам було виділено два мільйони, хочете робіть ремонт, хочете закупайте обладнання, порадившись з фахівцями, все-таки прийняли рішення от, і рекомендували депутатам обласної ради прийняти рішення і виділити на ремонт травматологічного відділення, бо ми обслуговуємо не тільки Лозівське О Т Г, не тільки Лозівський район, а також у нас і Сахновщина, і Близнюки, і там кількість населення в рази більша, чим по Пологовому відділенню. На слідуючий рік ми плануємо фінансування пологового відділення. У цьому році, згідно виділених коштів на інфраструктуру об'єднаних територіальних громад, нам виділили десять мільйонів. Ми от майже два з половиною мільйони провели вже тендери, заключили договори. І у нас буде сучасний японський апарат УЗІ Тошиба, от який буде, ну, вкрай важливо для нашого населення виявляти на первинній стадії ракові клітки.
Як щодо фінансування рентген-плівки, шприців тощо?
По цим питанням є проблеми, є проблеми в фінансуванні. От у нас залишилось всього на місяць коштів. Будемо знаходити джерела фінансування і не будемо, ну, зменшувати кошти по цим програмам. У нас проблема велика з заробітною платою, ви знаєте, майже чотирнадцять мільйонів не вистачає, держава нам не надає ці кошти. Ви знаєте прекрасно, що дійшло до того, що нам рекомендують скоротити кількість койок до п'ятдесяти по трьом лікарням, хоча у нас на сьогоднішній день двісті шістдесят шість койок, от, а при нормі, яку відмінили, до речі, вже два роки норма на душу населення не, немає в Міністерстві охорони здоров'я, е, у нас би повинно бути чотириста вісімдесят койок. Тому є тут відповідні проблеми, от, з якими ми, будемо говорити так, успішно справляємось поки що.
Щодо недофінансування зарплати, це ви бачите під кінець року чи вже є невиплати?
На сьогоднішній день ми вже, будемо говорити так, залізли в ліміти. Слідуючих місяців у нас мінус три мільйони. У нас проблеми з відставанням по заробітній платі почнуться вже в вересні, якщо це стосується медицини.
Куди зверталися, чи чують наші проблеми?
Наші проблеми чують, але вони ці проблеми, хто чує, не вирішують. Вони все, всі проблеми скидують на місцеві органи самоврядування. От прийшов лист виконуючого обов'язки міністра фінансів, де він напряму говорить: беріть на зарплату лікарям кошти в місцевому бюджеті. Ні, закривайте лікарні.
Прийшов лист від заступника міністра освіти, та ж сама ситуація. Закривайте школи, скорочуйте, якщо у вас в бюджеті немає коштів. Ну як же у нас буде в бюджеті кошти, коли нас при децентралізації, при реформі заганяють повністю, що ми витрати держави по повноваженням медичним, в даному випадку, фінансуємо за рахунок нашої казни місцевої.
Тобто все йде до того, що громади будуть самі фінансувати собі і медзаклади, і освітян.
Понимаєте, я не можу сказати, що все йде нормально, все йде до того, що верблюд скоро впаде. Понимаєте, нас грузять, грузять, грузять проблемами, і на сьогоднішній день ми вже не в змозі виконувати не то, що повноваження держави, ми не в змозі навіть, навіть власні повноваження вже виконувати при такому підході держави до проблем фінансування охорони здоров'я. Ну, тут же і освітня галузь. Тому я вважаю, що необхідно терміново переглядати ці питання. Необхідно терміново вносити зміни в Конституцію України по повноваженням, чітко відрегулювати Конституцію повноваження держави і органів самоврядування. Ну ніяк не бюджетами, ніяк указами, постановами. Тому що є основний закон, якого необхідно притримуватись. Ну, у нас, на жаль, він не діє.
Це лише проблема нашої О Т Г, чи є такі ж самі проблеми фінансування в інших громадах?
Ні, це взагалі. Ми не будемо говорити за, іменно за Лозівщину, ми говоримо в цілому за нашу державу. Область нас чує. І особливо чує нас Юлія Олександрівна Світлична, яка допомагає дуже багато по цим проблемам. І от якщо говорити вже відверто, то скільки хворого ми везли до Харкова, да? Три-три з половиною години. Сьогодні прекрасна дорога, півтори години ми вже на сьогоднішній день скорочуємо. А я думаю, в подальшому, якщо швидка, може доставляти за півтори години. Завершуючи свою розмову, я все-таки хотів би бачити, да, реформу не на папері, реформу не на тому, що нагружати органи місцевого самоврядування по питанням фінансовим, а все-таки бачити, що дійсно при цій реформі йде більш якісне обслуговування нашого населення і надання допомоги по охороні здоров'я.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, про вторинну ланку ми говорили з мером міста Сергієм Зеленським.
Дякую вам. До побачення.
На все добре.